Дивіться, я вам хожу, розказую, да, що тут старі парки, великі дерева і так далі. Я не можу навіть толком вам описати, що це таке. Тут дивіться, табличка, значить, що в нас виходить? Платан кльонолістий. Е, значить, приблизно, приблизно десь біля ста сімдесяти років, уявляєте, цьому дереву. Оце він вон стоїть. То, що я кажу, на камеру просто не передає е, всі, ну, типу, розміри нього. Е, потім е, висота десь в нього написано приблизно тридцять чотири метри. От цього платана. Щось сорок, сорок сім, е, чотириста вісімдесят вісім сантиметрів ширина, хоча б хоча я не сказав би, він реально він набагато більший, цей платан. От, ну воно, ну, здоровенне це дерево, я навіть не знаю, як описати нього, яке, наскільки воно велике, це дерево. Дуже, ну уявляєте, тридцять чотири метри дерево, сто п'ятдесят сто сорок років, да, там написано, чи ні, не сто сорок вже, сто, сто сімдесят, сто сімдесят років цьому дереву, уявляєте? Ось таке це дерево, який він здоровенний, цей платан. І в цих парках, ото що я розказую, то що постійно я хожу по цих всіх парках, от, дуже-дуже прям нереально багато. Погружка якась, бачите, що їсти є. <clears throat> Дуже-дуже багато в цих парках отаких, такого плану всяких дерев. В цьому парку навіть, то що просто табличка стоїть, от, і можна показати і прочитати, який він. От, і він реально дуже великий. Цей платан. Неймовірно величезне дерево. І таких дерев багато. От, і воно охороняється тут. Це все відповідними всякими державними органами. І нього ніхто не трогає, не ріже, от, доступу до нього немає ніхто. Ось такі тут сади.